Ура! Нарешті дочекалась! Та-дам! Дуже давно хотіла придбати собі відпарювач, так як я не люблю прасувати і, в принципі, це рідко роблю, хіба вже якщо річ в такому стані, що дійсно стидно в ній кудись вийти. І щоб цей процес став для мене приємнішим, я вирішила, що відпарювач – це саме те, що мені треба. Зупинилася на моделі Philips 3000 серія 3170/80. Дуже довго обирала, шукала відео в інтернеті. До речі, про цю модель майже нічого толкового немає. А також читала відгуки. Ну, тут все як завжди. Хтось пише, що не відпарювач, а фігня, хтось каже, що це дійсно крута річ. Та все ж хороших відгуків було більше, тому вирішила ризикнути і придбати його, бо ціна на нього, на мою думку, нормальна, і мені вона підійшла. Обійшовся він мені разом з доставкою 6400, тож, надіюсь, за ці гроші він хоч щось та й відпарить. Хотілося б, звісно, щоб все на світі відпарював, ну, але вже як буде. Ага, тут ще є така насадка щіточка, яку надівати. О. Ну, наразі все. Зараз складу найменшого спати і будемо разом з вами прасувати. Ой, надіюсь, не розчаруюсь. Що ви більше зробили інструкцію? Що це таке? Ну, можна кришечкою по-людськи зробити. Ай, боже. Коротко про сам відпарювач. Має він три режими подачі пари, нагрівається за 60 секунд і, що дуже зручно, великий резервуар для води 2000 мл. Зібрала я цей девайс дуже швидко, з цим у мене не виникло жодних проблем, конструкція легка і сам відпарювач тримати у руці дуже комфортно і не важко. В магазині я якось тримала ручний відпарювач Philips, та він такий тяжкий був, що ну його нафіг, хоча, я думаю, ним би можна було і підкачати руки. Не знаю чому, але першу річ, яку я вирішила відпрасувати, це рушник. При тому, що він пошитий так, що там і не розбереш, чи це він попрасований, чи це у нього такий дизайн. Плюс на цій дошці мені було незручно його відпарювати, одним словом, я його залишила на потім. І потім для своїх дослідів я взяла футболки, сорочки. Це, в принципі, те, що я ношу найчастіше, і прасування яких мене хвилює найбільше. Одразу видно. От. Надіюсь, буде видно. Ну, тут ще можна було б низ ще краще відпарити, але вже поки що залишаю так. Тепер показую вам супер пожмакану сорочку. От мені дуже цікаво, як відпарювач з нею справиться. Так, хочу зняти оцю насадку з щіточкою, хочу без неї.
Я переодягнулася в футболку, яку відпарювала, щось мені дуже жарко. І пройшло десь, ну, хвилин 5. І я щось не маю сили чекати, він ще гарячий, але взяла таку рукавичку і попробую якусь цю насадку зараз зняти. Я вважаю, супер, слухайте. Так, тут трошечки банка натопила. Я думала, що я натиснула запис, але насправді ні. І тому я зовсім не зняла, <laughs> як я відпарювала цю футболку. Вона була теж дуже така пожмякана, і я думала, як це можна на цій дошці попрасувати. Я пробувала так знизу вдягнути, щось нічого не виходило. І подумала, а можна попробувати зверху. Ну, але знову ж таки, це теж не дуже зручно, коли гаряча оця ручка, це хіба робити до того. Якщо вам треба, допустимо, чисто так одну футболочку бігом відпарити, то ви поки не гаряча ручка знімаєте, сюди так футболочку натягуєте. От. Якось так більш-менш її тут розтягуєте по тій дошці. І все, і тоді погнали.
Але для себе я зробила висновок, що мені зручніше користуватися вішачком. До речі, дуже сподобалось мені відпарювати піджак. Раніше я не любила цю справу, ну, власне, прасування піджаків, чоловіка в першу чергу. Ну, але тепер з відпарювачем це робити набагато приємніше. Ну, а тут був момент прозріння. Виявляється, що от саме піджак якраз дуже зручно прасувати на цій дошці. Я не знаю, чому я сама до цього не додумалася. Не знаю, як вам, а мені здається, що піджак пропарився дуже добре. Можна було там ще попарити підкладку, але я вже хотіла якнайшвидше перейти до наступних речей, тому лишила її в спокої. Особисто для себе знайшла один нюанс – це постійна подача пари. Як на мене, це не дуже зручно, було б краще, якби парою можна було б керувати за допомогою кнопки. А так, коли ти змінюєш одну річ на другу, то потрібно відпарювач вимикати. Або він просто собі постійно парує, використовуючи воду без потреби.
Так, повісила рушничок на вішачок і включила на третій режим. Зараз ще раз так пройдусь. Відпарювачем хочу вам показати.
Зрозумівши, що мені незручно прасувати такий великий рушник на такому маленькому вішачку, я вирішила покласти його на диван. І тут у мене відбулось нове відкриття. Якщо класти ручку горизонтально, то з неї буде витікати вода. Тому, якщо, наприклад, в майбутньому я захочу прасувати постіль, то потрібно тримати ручку під нахилом. Тоді, я думаю, все буде окей. До речі, якщо комусь цікаво, як я буду відпарювати постіль, то напишіть в коментарях, і я тоді знімлю окреме відео.
Так відпарювала, аж вікна попотіли. <laughs> Жарко, до речі, стало так в кімнаті. Але от речі вже висять.
І тепер найголовніше – мої враження щодо самого відпарювання. Все, що хочу вам сказати, я задоволена. Все так, як я собі уявляла. З футболками, сорочками справляється на ура. Все дуже швидко, легко. Я дійсно отримала задоволення. Так що дякую вам за перегляд, і якщо вам було цікаво, то ставте лайк і підписуйтесь.